У нас з вами в Фармасі є декілька варіантів можливості продажу товару. Це коли ви берете каталог, показуєте людям, вони вам замовляють, і якби ви робите замовлення, відносите людям продукцію, отримуєте гроші. Також ви можете запросити людей в гостьовий чат. Вони там дивляться продукцію, замовляють вам, ви замовляєте на сайті, отримуєте продукцію, віддаєте товар і отримуєте гроші. Але в нас вже є дропшипінг. І дропшипінг – це коли людина заходить по вашому посиланню з сайту Farmasi.ua, з офіційного сайту, по вашому посиланню, не реєструється, але замовляє продукцію, сама собі отримує на нову пошту, оплачує, і ви таким чином бачите звіт одразу же, як тільки людина оплатила. Дивіться, оце красненьке, от показати. З лівої сторони 140,83 гривні. Це мій дохід. Людина купила трошечки товару. Він ліг на мій рахунок. З правої сторони мій дохід оплачує мені компанія за те, що я вам допомагаю зорієнтуватися з акціями, з продукцією, роблю якісь підсказки і допомагаю новим людям розібратися з цією продукцією. Ну, і з нашим сайтом. Де взяти посилання для того, щоб відправити людям, і вони могли таким чином замовляти товар не по нашій оптовій дисконтній ціні, тобто не маючи 25% знижки по каталожній ціні, я вам зараз покажу. Мій кабінет, мій обліковий запис. Відкриваємо, що підгружається сторіночка. Трошки опускаємося нижче. Тут у нас теж є звіт. І отут, бачите, особистий веб-сайт. Замість свого номеру я написала Галина Тєбєнькова. От, я його копіюю, як перевірити. Я виходжу з кабінету.
Ось дивіться, я вийшла, я перевіряю, мені програма дає вхід. І отут я вставляю посилання на свій магазин. Воно загружається. Дивіться, такий точно сайт, точно такий. Люди точно так же можуть заходити і робити замовлення, давати там свою адресу новою поштою, оплачувати точно так же. Але подивіться на самий низ. В самому низу написано: ви робите покупки з Галина Тєбєнькова. Я його піднімаю трошки вище, от показати більше. І отут ці картиночки я сама розмістила. Подарунки, які має людина, якщо вона оформить собі дисконт, такий же, як і ми з вами маємо. За перший місяць покупок, за другий місяць покупок і за третій місяць покупок. Отак. Отак ми заробляємо тут гроші. А ви як хочете, тільки з каталогом ходити, чи ще два інших засоби застосувати? Гостьовий чат і дропшипінг. Напишіть мені, мені дійсно цікаво. Тільки один чи всі три?